Ще тривають наступальні дії ворога на Харківщині, на кордонах якої, нагадаю, в своїх сусідніх прикордонних Білгородській, Брянській, Курській областях за дев'яносто кілометрів від нашого північно-східного кордону ворог продовжує нарощувати свої сили, продовжує наступальні дії, але нашим Збройним силам України вдається їх і зупиняти, і відтискати. Збройні сили України просунулися біля Липців, але окупанти продовжують атаки. Ось так аналізує тенденцію боїв на Харківщині Інститут вивчення війни. Збройні сили України нещодавно відбили частину території на полях на північ від Липців. Українські військові воїни мають успіхи в районі Липців Харківської області, але ворог не зупиняється, атак не припиняє. Як ідеться, як бачите, в свіжому зведенні Інституту вивчення війни, сили оборони досягли незначних, але просувань. Наші сили оборони на північ від Харкова в напрямку села Липці на тлі російських атак двадцять сьомого травня. В районі Вовчанська окупанти продовжують вести наступальні штурми на північний схід від Харкова. Підтверджених змін на лінії фронту на харківському напрямку за цей час не відбулося. Нагадаю, що наприкінці минулого тижня неодноразово головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зауважував, що росіяни фактично загрузли у вуличних боях Вовчанську, і ми станом на тоді та і зараз, враховуючи, що лінія фронту не змінюється, контролювали до шістдесяти і навіть більше відсотків міста. Підтверджених змін зараз теж немає. Геолокаційні кадри свідчать про те, що Збройні сили України нещодавно відбили частину території на полях на північ від Липців. Російські блогери, воєнні злочинці заявляли про просування окупантів на глибину до п'ятисот метрів на північ від села, але в ЄС це не підтверджують. Ворог продовжив наземні атаки в районі Липців і Тернової. Окупанти також заявляли, що нібито відбили українську наземну атаку біля Глибокого. У боях на півночі Харківської області російське командування кинуло нещодавно сформований двісті сорок п'ятий гвардійський мотострілковий полк, загін анварського спецназу, а також, а також те, що просто кардинально може змінити картину на театрі бойових дій, елементи так званого російсько-африканського корпусу. Пам'ятаєте, я вам показувала в програмі отих танцівників просто на «Україна шукає таланти», а знайшла їх Росія собі на горе. <laughs> Значить, я не знаю, що це, значить, елементи так званого російсько-африканського корпусу розуміють. Я питала в Ольги Романової, очільниці благодійного фонду «Русь сидяща», я кажу, а вони взагалі розуміють, по що, зачем і куди і де вони, значить, да? Ну, не розуміють це, очевидно, не вони розуміють манії, гроші, от і все. Але ефективність ось такого, значить, потужного суб'єктного елементу російської окупаційної армії у вигляді так званого російсько-африканського корпусу, як ви розумієте, просто стрімко паде до позначки в мінус тисячі нулів. Окупанти продовжили атаки на північний схід від Харкова в районі Вовчанська, але підтверджених змін на лінії фронту не було. Пропагандисти переконували, що окупанти трохи просунулися вулицею Леніна в центрі Вовчанська, де тривають запеклі бої. Звільнимо, а потім перейменуємо обов'язково. Також стверджували, що Збройні сили України зберігають присутність на території Вовчанського агрегатного заводу в центрі міста на північному березі річки Вовча.
Український генштаб заявив, російські війська продовжують наземні атаки в районі Стариці, що на південний захід від Вовчанська. Як розуміємо, гаряче і на решті частин ділянки Східного фронту. Зокрема, Богдан Мирошников, військовий кореспондент, який, зокрема, веде свій телеграм-канал, а також працює для наших колег із «Зеркала тижня», повідомляє, що Карлівка, починаються бої за населений пункт зараз там. А поки що в східній частині Карлівського водосховища, але це певний психологічний момент, як Авдіївка чи Очеретина. І сталося це після того, як кілька днів тому ворог захопив Нетайлове та зміг в ньому закріпитися. Тепер головна задача – не пускати його через балку до Маха і знищувати в ямі. Часів Яр ми не маємо не забувати. Дуже важкі бої тривають і там, повідомляє пан Богдан. Окупант дістався до каналу південніше одноіменного мікрорайону і почав діяти у бік південних околиць цього ж мікрорайону. Мав успіхи. Одночасно з цим просувається в районі дач, які знаходяться північніше мікрорайону Канал. Саме там знаходиться частина щільної багатоповерхової забудови у місті. Також це панівна висота, саме за панівну висоту росіяни і хочуть. Там уже скільки і борються, в них нічого не виходить, тому тільки хочуть. Нові успіхи окупантів, щоправда, дещо є, і це вже не хаотичні спроби масованого прориву на броні, а поступове та повільне витискання нашого гарнізону зі східного берегу каналу. В разі втрати мікрорайону суттєво погіршаться наші позиції в Калинівці та Григорівці. Але виклики розуміємо, працюємо над тим, щоб ворога теж при цьому зупинити.